Радий усіх вітати в нашій студії. Мене звати Борис і зараз я спробую переконати вас приєднатись до тисяч щасливих власників ось цього набору високоякісного посуду. Залишайте з нами, щоб дізнатися більше і не тільки про його унікальні властивості, але й про спеціальну акцію від Shopping TV та про чудові подарунки для кожного покупця. А ось і наша гостя. Вітаю тебе, Анна. А що ти з собою принесла? Вітаю тебе, Борисе! Це моя колекція вишиканих каструль, які займають удома майже всю кухню. Навіщо вам стільки? Старого мотлаху назбирався з часом викинути шкода, а новенькі каструлі коштують дуже дорого. З твого дозволу я приберу їх, бо хочу тобі щось показати. Ну Добре. Краще подивіться на цей набір кастрюль від німецької фірми Крауф. Чотири кастрюлі з нержавіючої сталі та чотири скляні кришки це універсальний набір, який повністю замінить купу вашого брухту. Не вірите? Отож, дивіться далі. До вашої уваги набір високоякісних каструль німецької торгової марки Краув, до якого входять вісім предметів, чотири каструлі різного об'єму, виготовлені з нержавіючої сталі марки вісімнадцять десять, та чотири жаростійкі скляні кришки. На кожній каструлі є маркування, яке позначає вміст хрому та нікелю. Саме наявність цих елементів у сплаві доводить, що посуд є стійким до пошкоджень, на нього не вплине корозія, він не вступає у реакцію з їжею. І найголовніше, цей посуд довгі роки зберігатиме відмінний вигляд, і не має значення, якого типу у вас плита газова, електрична чи індукційна, бо каструлі підходять до будь-яких плит і готувати в них чисте задоволення, бо кожна з каструль має своє функціональне призначення. У наборі є всі потрібні на кухні об'єми: 6,1 і літра, 5,5 літрів, 3 літра та 1,7 літра. Каструлі мають вишуканий дизайн. Ви гарантовано оціните. Не тільки їх функціональність та надійність вони на довгі роки стануть окрасою вашої кухні. Аня, як ти вважаєш, скільки може коштувати такий комплект? Виглядає дуже переконливо. Каструлі такі красиві. З першого погляду видно, що вони хорошої якості. Ну, скоріш за все, півтори тисячі гривень, може, й. Ти більше. будеш здивована, але цей вишиканий набір каструль від німецької фірми Крауф, ми пропонуємо нашим глядачам лише за 949 гривень. Так це ж чудова ціна. Згоден, але наближається 8 березня, і ми вирішили зробити подарунок усім жінкам. Отож, кухонний комплект з чотирьох каструль з нержавіючої сталі та чотирьох сценних кришок. Ми пропонуємо лише за 649 гривень. Але і це ще не все. Перші клієнти, хто замовить цей набір, отримують у подарунок, незамінний кухар. Комплект, прихватку, рукавичку та рушник. Поспішайте скористатися цією акцією. Телефонуйте саме зараз, бо кількість товару обмежена. До комплекту входить чотири каструлі різного об'єму, кожна з багатошаровим капсульним дном товщиною пів сантиметра, яке створює термоакумулюючий ефект. Каструля на 6 літрів і 100 мілілітрів ідеальний об'єм для приготування узвару чи для заготівель на зиму. Каструля на 5,5 літрів ідеальний варіант для борщу чи супу на усю родину на декілька днів. Також вона підійде для тушкування, гуляш, овочева рагу чи картопля з м'ясом, каструля на 3 літри. Чудовий варіант для кожного дня: макарони, гречка, рис, будь-які гарніри на ваш смак. А ось каструля на літр та 700 мл. У ній зручно готувати соуси, десерти, овочі. Також вона стане незамінною при приготуванні смачної манної каші для малюків. Будьте певні, вона не пригорить. І зверніть увагу: в комплекті до кожної каструлі йде своя скляна жаростійка кришка зі спеціальним отвором для відведення зайвої пари крізь прозоре скло. Легко відстежувати ступінь готовності ваших страв, і за ці кришки не потрібно платити додатково. Ви отримуєте їх безкоштовно. Зверніть увагу, ці каструлі справжній професійний кухарський посуд, виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі марки 1810. Цей матеріал витримує високі температури, міцний, має захисний антибактеріальний ефект та не схильний до зовнішніх пошкоджень. А багатошарове капсульне дно товщиною пів сантиметра створює термоакуму. Мулюючий ефект, що дозволяє доводити страви до готовності, навіть коли плита вже вимкнена. При цьому їжа не підгорає, а продукти зберігають свій природний смак, усі вітаміни та корисні властивості. Ці каструлі можна мити навіть у посудомийній машині. І головне, на поверхні не залишається ніяких подряпин. Ваші каструлі завжди виглядатимуть як новенькі. Увага! Встигніть скористатися спеціальною святковою акцією з нагоди 8 березня замість 9 449 гривень ми пропонуємо суперціну 649 гривень. До того ж, ви абсолютно безкоштовно отримаєте в подарунок чудовий набір, прихватку, рукавичку та рушник. Отже, не зволікайте, бо термін акції та кількість товару обмежена. Зараз у великій кастрюлі на 6 літрів ми варимо традиційний узвар. А у кастрюлі на 5,5 літрів готується борщ для усієї родини. У трилітровій неймовірні кольорові макарони а до них у маленькій кастрюлі. Італійський томатний соус м'ясний, це улюблені страви моєї родини. Ммм, mm, яка смакота? Дивіться, нічого не пригоріло. Ви часом не шеф-кухар? Та ні, мені дуже сподобалася якість цих каструль і те, що в такому посуді зберігаються всі вітаміни та поживні речовини. Універсальний набір каструль з нержавіючої сталі німецької фірми Krauf задовольнить будь-які ваші примхи. До цього стильного комплекту входять 4 каструлі найпотрібніших об'ємів та 4 жаростійкі скляні кришки відповідних розмірів. Якщо ви цінуєте себе, свою працю та свою родину, дбаєте про якісне харчування, але не забуваєте про економію. Ви захочете мати на кухні сучасні та якісні каструлі, у яких зможете приготувати будь-яку страву та отримати від цього. Задоволення. Старі кастрюлі це просто жах. Багато з них існують на вашій кухні ще з минулого століття. Деякі навіть дісталися вам у спадок від бабусі, а скільки простору вони займають. А тепер дивіться, як компактно нові кастрюлі складаються одна в одну. Вони майже не займають місця полиці. Це так зручно, особливо на наших маленьких кухнях. Дійсно, набір чудовий. Одразу відчутна якість, таке товсте дно, зручні кришки. А зверніть увагу на ручки. Вони абсолютно надійно прикріплені до корпусу. Німецька фірма Крауф знається на сучасному дизайні та передових технологіях. Мені дуже сподобався цей набір. Просто клас. Треба брати. Я, до речі, мамі вже купив. Не зволікайте і ви, бо такої вигідної акції ще не було. Зараз ви маєте можливість купити набір високоякісних каструль німецької фірми Крауф за спеціальною святковою ціною 649 гривень. Ви не тільки заощадите 300 гривень, але й отримаєте в подарунок чудовий кухонний комплект, прихватку, рукавичку та рушник. Ми пропонуємо вам тільки найякісніші товари, і тільки у нас найвигідніші пропозиції кількість акційних. Товару обмежена. Телефонуйте саме зараз за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте чудовий набір з восьми предметів, чотири каструлі з нержавіючої сталі та чотири жаростійкі скляні кришки. Ваш дзвінок не коштуватиме вам ні копійки, з якого б куточку України ви не телефонували. Запитуйте та замовляйте саме зараз універсальний комплект каструль на усі випадки. Побавте себе та свою родину смачною та корисною їжею.